Пане Ігоре, саме так і є. Пане Ігоре, мої вітання.
Вітаю вас і наших глядачів. Так, вітаю вас, наших глядачів.
Пане Ігоре, ми із вами про укладення мирної угоди в Україні і про планування розгорнути сили стримування поза лінією фронту, зокрема в Києві та Одесі. Президент Франції Еммануель Макрон про це заявив, каже, що до цих сил можуть увійти британські, французькі, турецькі та інші військові. Вони працюватимуть за моделлю місій на східному фланзі НАТО. Давайте почуємо більше.
Давайте.
Mais nous ne voulons pas
Це буде інший випадок, бо це не НАТО, а міжурядова коаліція.
c'est-à-dire qui mettent en place des décisions qui donnent toute liberté à la Russie de continuer d'aller plus loin et mettre notre sécurité en danger.
Але вже 20 країн заявили, що готові діяти активно, чи в повітрі, чи на землі, чи на морі. Наприклад, щоб розвіяти міфи і бути технічним, ми створимо повітряні сили стримування.
Le plan Donald Trump
Вони не обов'язково базуватимуться в Україні. Вони можуть базуватися в сусідніх країнах, що й планується, але з операціями у співпраці з українськими військово-повітряними силами для захисту неба.
Le plan qui a été proposé par les États-Unis d'Amérique, d'abord, c'est une démarche qui va dans le bon sens, la paix. Ensuite, il y a des éléments.
Пане Ігоре, я вже десь це чула, ну, принаймні, що тут будуть миротворці. Були дуже гучні заяви, дуже гарно нам це все малювали, вішали на вуха, але згодом ефектом доміно кожна із країн, яка це обіцяла, почали здуватися. Де гарантія, що ось ці обіцянки, які роблять, до речі, знову ж таки, пан Макрон, вони стануть реалістичними?
Ну, з гарантіями останній час взагалі дуже важко. По будь-якому питанню, а безпеку тим більше. Я згоден з вами, що різні розглядалися варіанти від різних країн, але треба починати з того, що вони готові починати тоді, коли буде встановлено зупинення ведення бойових дій і встановлення перемир'я. А до цього це далекий шлях, і треба це розуміти, і багато можна про це говорити. Крім того, початково вивчалось питання, а кого ж заводити, яку кількість. Була цифра 40 тисяч, але вони на неї не спромоглися.
Угу.
А потім зійшлось на 20, але теж виникло питання, ну і так далі. І бачите, зараз пропонується, якщо уважно послухати, то есть там, як кажуть, дьявол у деталях, то говорять, це не означає, що бути на території, а це означає, що десь там бути, а потім прилітати.
Так.
Ну, це приблизно як в Польщі 10 вересня був епізод, коли Путін перевіряв, вперше задіяв свої ударні дрони групові.
Угу.
Групове – це десятки більше. От більше двох десятків задіяли, аж 4 збили.
Причому з свого літака ракетою попали в будинок свій. Ну, я в даному випадку не про країни. Італія там була, вона літаки-заправники, F-35, до речі, гарний літак, якби задіяли. Ну, як діяти? А по натовським алгоритму було прописано, рішення приймає і по італійським потім прем'єрка.
Угу.
Прем'єрка. Так от, вона, я так думаю, як фахівець, який в справі протиповітряної протиракетної оборони приділяв, служив, вивчав і все таке інше більше півсторіччя. І для цього закінчив 4 вуза, 3 військових, один, ну, університет Шевченка. Ну, а вона от зі свого прем'єрства, значить, якби там повинна була приймати рішення.
Угу.
Ну, росіяни знали, що це, якщо б навіть вона була здібна, то це піде стільки часу, що всі питання, які потрібні росіянам, вони вирішили. І так і було. І не тільки в Італії, вони вирішили там Румунію, бачите, зараз знову перевіряють, і Молдову залетіли країни Балтії, не тільки повітря, моря, ну і таке інше. Тобто, поки не буде рішучості в цьому і конкретики, то все буде в рамках якби розмов про те, що, чого і як. Але працювати в цьому, незважаючи на це, в цьому напрямку потрібно. Тому що, наприклад, якщо б нам надали літаки дальнього радіаційного виявлення СААБ, а вони тепер збираються якби не ці літаки, а дрони давати стратегічного рівня, які б виконували завдання літаків, тобто розвідка і управління через них.
Угу.
Вот. Так или іначе, не бачимо ні літаків, не бачимо ні таких дронів. Але спільно з Польщею, Румунією, в першу чергу і країнами, які на кордоні, можна було би, ну, починати з повітря, навіть не залітаючи, навіть з цих баз, але вирішують питання. Поляки тепер після цього 10 вересня готові вже організовують з нами ППО з території України, на всяк випадок. Вони готові для того, щоб інструктори у них там працювали наші з протиповітряної оборони.
Угу.
От. І взагалі заява була Сікорського, що треба, вони за те, щоб закрити небо над Україною, хоча після цього з цієї заяви, значить, міністра закордонних справ Польщі Медведєв висловився, що це буде, якщо закриють небо на території України, буде початок Третьої світової війни. Тобто підходи є, а от кінцевого результату поки не бачимо. Ну, опять-таки, повертаюсь, над цим треба працювати.
Безумовно, кожен день це нова можливість і подібні заяви, це спонукання української сторони. Я знаю, що наші військові представники українського парламенту, уряду їздять, спілкуються з тією ж Францією, Німеччиною, Британією, Сполученими Штатами Америки. Ви зазначили, пане Ігоре, що диявол криється в деталях. Так, президент Франції, до цих сил можуть увійти британські, французькі, турецькі та інші військові. І ось ви говорили в контексті заяв також із Ерефії. А якщо Росія на це категорично не піде і відмовиться, і скаже: ні, ми не будемо йти на переговори, якщо тут будуть, як вони називають, сили стримування будуть стояти в Україні, мається на увазі французькі, турецькі, британські війська, то що тоді скаже пан Макрон?
Турецькі, скоріше всього, якщо, ну, зараз розмови відносно моря, Туреччина потужна морська держава, є що і як. Інше питання, чи будуть вони із-за України там щось з росіянами битися, тому що вони свій час, там скільки років тому, 9 чи 6, збили російський літак. А після цього росіяни, значить, зупинилися в провокаціях, але, значить, добилися ситуацію, щоб Ердоган вибачався. А льотчиків, які це зробив, посадили за грати турки, але сформували йому там, поки він сидів, умови будинку відпочинку, ресторани їжі, все таке. І він там сидів деякий час національним героєм. Значить, тому опять повертаємо, це принципове питання. Ну і тут можна ж піти, наприклад, країн НАТО ні, тобто буде записано, а це буде не країни НАТО, а охочі, рішучі, чи назови будь-як. І тому вони будуть якби забезпечити, підписати угоду і так далі. Тобто я приймав участь, коли там, в тому числі з росіянами, дуже важкий процес, якісь угоди, і там вони сприяють тільки тоді, коли відстоюєш рішуче свої позиції і, незважаючи на намагання там запугувати, провокації, інсинуації, все таке з їх боку, устоюєш, і, значить, коли вони вже доводять ситуацію до крайності і говорять, ну тоді, значить, дивіться на себе, ви будете винні, підніматися і уходити, і вони кажуть, ну ні-ні-ні, давайте все ж зранку на свіжу голову, ми ж передивимося.
Угу.
Тобто з ними боротьба йде з позиції тільки рішучих і сильних. Вони це сприймають. Все решта – це таке собі розмови. От колись, десь там.
Зафіксували.
Добре.
Так.
Дякую вам щиро, пане Ігоре, що знайшли час і поділилися своєю експертною позицією. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Тихого і мирного вам вечора.
Взаєм вам і нашим глядачам.
Дякую. Друзі, а просто зараз ми почуємо думку.
Щиро вам дякуємо. Гарного.